Ми студентське угрупування «Si, poesia».
Яка функціонує вже 2 роки на базі Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. Ми збираємо студентів, студентську молодь для того, щоб вона представила свою творчість. В задумі це було тільки літературна творчість, але в практиці вийшла і зовсім несподівані речі, такі як і картини, і гра на музичних інструментах, і навіть спів.
Так, ціль таких заходів – створити певну платформу для митців, тому що митці хочуть і мають бути почутими.
Ми почнемо зі сміху. Сміху, який я почув, коли побачив її вперше. Вона була маленькою дівчинкою, що бігала за своєю мамою всюди.
Сьогоднішній вечір – це просто неймовірне дійство, в якому беруть участь прекрасні люди, поряд з якими дуже приємно знаходитись. Тому я рекомендую всім відвідувати літературні вечори, слухати поезію і, власне, самим розповідати поезію.
За нашими літературними вечорами ми в минулому році видали літературний альманах. І в цьому дуже сильно посприяв профком студентів.
Тому ми дуже вдячні йому за підтримку. Приходьте до нас на літературні вечори. Будемо чекати.